Привіт усім! Вчора в PoE два вийшов новий такий невеличкий патч нуль два нуль H, по ньому є патчноти, тому про них ми зараз поговоримо. В принципі, він не, не зовсім, ну, він невеличкий, доволі мінорний, але насправді quality of life в ньому може бути навіть доволі великим. Просто для гри воно не сильно на щось впливає на даний момент. Особливо, коли вже майже кінець ліги і всім якось все одно на гру. Ем, перше, що вони е, додали, це дві нові е, стеш-тапки, Ritual і Socketables. Е, виглядають вони ось так. Ось ритуальна. Тобто усі омени сюди складаються і проходки на короля. І ось Socketable. Типу, ось так сюди всі руни складаються, усі ці штуки з віспів, штуки з Хаос Темплу. Да? І якби так. Ну і плюс вони ще додали можливість робити приватні ліги, але це, ну, це мало кого цікавить насправді. Ем, про приватні ліги, мабуть, треба поговорити якось окремо. Е, що не так з цими вкладками? Ну, по-перше, ге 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 нам обіцяли, коли говорили про PoE два, це була частина їх маркетингової кампанії, що е, тапки, які у нас є в PoE один, вони е, будуть перенесені у PoE два. І в PoE один у нас є тапка, називається «Фрагменти», в яку складаються усі проходки на босів, там проходки на бричів і так далі. Судячи з того, що вони зробили ось тут, виглядає так, наче ми будемо купувати і на бричі, і так далі проходки, ну, стештапки, тому що оце тут точно не має бути, це має бути в, в тапці фрагментів. Тобто, ну, з нас вирішили трошечки полутати грошей. При тому, що з нас вже полутали за купівлю Early Access, скажімо так, да? Чи добре, чи це погано? Ну, не зовсім добре, тому що це трошечки так, ну, не трошечки, попахує блізами. Ем, поки що, на мій погляд, нема чого переживати, але м- такий гіркий післясмак залишається. Особливо, якщо ми візьмемо за ось цю тапку, а, тому що вона найбільше визиває у мене занепокоєння по одній простій причині, тому що вони в PoE один, е, вірніше, в PoE два, е, зробили ці всі сокети були, усі ці руни і так далі, все це, що можна сувати в армор, е, з таким філософією геймдизайну, що це типу аля заміна крафтовому верстаку з PoE один.
Так ось, в PoE один не треба нічого докупати для крафтового верстака. І ось тепер ми маємо окрему stash-тапку, яка, ну, речей, які займають дуже багато об'єктивно місця. Тобто, скоріш за все, ти купиш цю тапку, ем, щоб помістити усі ці руни, усе це, що тобі падає. Ем, по суті, заради геймплею верстака з PoE один. Е, так само тепер у мене питання, якою буде тапка для е, тих ж самих е, експедицій, тому що експедиція в PoE один це взагалі безплатний сундучок окремий. Е, тобто нам доведеться купувати цю тапку, чи як виходить? Е, то, так само е, брічі, тому що, як я вже казав, брічі лежать в PoE один в тапці фрагментів і повністю, і, і, і нічого, ну, нікому не доводиться купувати. Ну, тобто, десь, я вам поясню, просто до мене на стрім приходять люди, які кажуть: Еро, ну нам же об'єктивно напизділи. Нам напизділи про те, що е, PoE два не буде впливати на PoE один. Тепер ці ж самі люди будуть приходити і казати: ну вам ще й напизділи про е, тапки, а про ще що, а про що ще вам напиздять? Ну, типу, м, трошечки попахує м, какашкою, скажімо так. Трошечки є вже присмак, такий трошечки, але є. Е, поки що нема, е, типу, м, такі тривожні значочки є, але поки що бити тривогу не треба. Сподіваюсь, ну, можливо, зараз якийсь backlash вони отримають, а там вже, по-моєму, захейтили ці, ну, зараз подивимось. Ці відоси, по-моєму, вони мають багато цих м, мінусів. А чому? Що не так? Алло? Алло? Чи вони їх закрили якимось чином? Ось. Да, this should be... Ну, коротше, люди багато... Crafting bench died for this step. Ну, вони отримують багато backlash у тепер на цю тему. Да, we create problems to sell solutions. Ну, ось якби попахує pay to win. Скажімо так, прямо. Е, поки що це не зовсім pay to win, але ним попахує. Це неприємно. How to sell same stash tabs. Ну, то, коротше, вони отримують те, скажімо так, на що заслуговують, <laughs> скажімо так, з цими тапками. That's why you removed craft. Ну, тобто, скажімо так, реакція не е, позитивна, м'яко кажучи. Ем, да, мабуть, по тапкам це все, що я хотів сказати. Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці тапки, як ви думаєте, воно буде далі. Побачимо. Значить, що вони далі зробили? Вони додали можливість закидувати чарми у flask stash тапки. Тобто це приблизно ось так. А, мене викинуло з гри, зрозумів. Щось було з інтернетом, походу. Зараз покажу, як це виглядає. Ем...
Тепер можна складати чарму у фласки, у тапку фласк. Дякую за те, що хоча б це було не окремо. Тут, бачите, тут є тепер окремий цей, і можна складати сюди окремий, в окреме місце чарми. Ну, можна побачити усе, наприклад, і воно просто лежить разом з фласками, можна побачити окремо як чарми. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ем, да. Ну, в принципі, приємно, приємно. Менше займає місце, менше займає місце. Добре, добре. Не треба платити ще гроші за нову тапку на чарми. Дякуємо. Якби тепер вже потихеньку перетворюється <laughs> у таку ситуацію. Далі вони апдейтнули sorting, сортування гемтабок. І так, ось вони додали можливість <clears throat> складати, вірніше, нове сортування для гемів додали. Тобто Uncut, Persistent, Support, Skill. Як вам зручно, можете сортувати. Тут теж по левелу quality. Ну, коротше, просто додатковий quality of life. Е, дякуємо, що зробили, приємно, зручно. Так, далі, що вони зробили, це додали можливість, як в PoE один вони зробили, складати currency bulk ом. Тобто, так, що означає складати bulk ом речі? Це як в PoE один. Е, зараз покажу. Ви, наприклад, берете багато-багато-багато екзальтів і одним кліком, Ctrl, Ctrl правий клік миші, ви складаєте їх відразу всі сюди. Тобто, і витягуєте, і засовуєте одночасно. Типу, замість того, щоб робити ось так. Оце я не дуже зрозумів, що означає. Я так розумію, можна десь біндити, щоб швидко алокейтити атрибути в тирів пасивок. Якщо чесно, я не зовсім розумію, навіщо це треба. Але, мабуть, комусь треба, раз вони вирішили це додати. Ну, окей, пройдемо мимо. Оце дуже сильно, це дуже велике оновлення, це можливість додавати фільтри е, речі по тіру. Тобто, коли вам падають рарки tier два, tier три, tier чотири, tier п'ять, тепер можна їх відсортувати по фільтру, і тепер не бачити просто рарки, можна відсортувати звичайні рарки, і там, можливо, там відсортувати там другий, третій tier, і там бачити тільки четвертий, п'ятий. Це дуже зручно, скоріш за все, у всіх хай-левельних е, лут-фільтрах це буде, е, там неверсінка і так далі. Значить, е, далі додали ось таку штуку. Це дуже важлива штука, її додали е, для стронгбоксів і есенцій. Е, можливість кидати currency на стронгбокси есенції, не таскаючи за собою це currency. Тобто, як це виглядає? Ось так це виглядає. Ви підходите до стронгбоксу і такі, опа, можна сюди закинути алхімку там і так далі. Так само це працює з есенцією, тобто її там валити можна. Е, дуже приємно, дуже хороше оновлення. Я дуже давно просив цього ще з PoE один, якщо чесно. Мене бісило те, що доводиться за собою це тягати. Дякую, це для мене прям, ну, прям аж камінь з плеч злетів, тому що це дуже приємне покращення. Значить, наступне, що вони зробили... А, ну це вони аутлайнули, зробили, коротше, більш добре як правильно сказати, е, краще, щоб було краще видно, коли ти граєш без фільтра, оці екс- chest и експедиції, прекурсор таблетки, Expedition logbook и і так далі. Ну, chest и, до речі, ти завжди будеш тепер краще бачити, це добре. Е, ну, коротше, просто краще видимість оцих всіх речей, скажімо так. Е, е, да. Е, наступне, що вони додали, це Quick Travel to Town в World Map U I. Тобто, і так, ось waypoint, тепер тут можна натиснути Warp to Town і опинитися відразу в місці. Дуже зручно, щоб довго не шукати, в принципі, піде. В яких випадках це треба? Ну, мабуть, більше під час кампанії, я не знаю. Ну, коротше, дуже зручна штука. Що вони зробили далі? Значить, дуже сильно бафнули рейти дропу п'ятого і шостого лінка. Це дуже добре. Тепер можна дійсно грати з великою... Ну, тому що коли тобі треба на багатьох абілках, а вони хочуть, щоб ти комбінував білки, п'ятий, шостий лінк, то це було дуже дорого, особливо якщо ти граєш на S F, це майже неможливо було. Так само вони, по суті, зробили більш, ну, кра... щоб краще падали двадцятого левела uncut геми. Це теж дуже приємно. Особливо, якщо ти граєш S F. В принципі, в минулій лізі я грав в S F і все це виформив собі більш-менш, але, ну, скажімо, це зайняло дуже багато часу. Таке полегшення мені подобається, тому що вони все більше і більше роблять так, щоб білок треба було юзати більше, тому що, наприклад, я грав спарком, мені там буквально треба було шостий лінк чисто на спарки, і там, може, п'ятий лінк на цей, на, який, на Orb of Storms. А, ну, коротше, ви зрозуміли. Просто бафнули дропи, по суті. Це добре. Значить, зробили, щоб е, один з видів Azmeri Спірітів е, прокав е, частіше. Я не знаю, що це за вид якоїсь лиси, лисиці. Е, я не пам'ятаю, що це саме за, за вид. Можливо, там, там просто я пам'ятаю, що є два види цих, що з них падають приколів, сокетабелів, які дуже рідкісні. Можливо, це про них, я не пам'ятаю точно. Коротше, коротше, завжди, коли роблять трохи кращий дроп-шанс, це приємно. Прибрали повністю золотий і corruption шрайни, це ті, які перетворювали увесь шмот, який ви дропаєте, у золото або корабтили його. Я, ремарка Марка була "They are just bad". Ну, типу, це погані шрайни. Тому вони їх прибрали. Я з ними погоджуюсь, тобі ця, ця голда і цей corruption нахер не потрібен. Ти їх ніколи не натискав, ці greed шрайни, або якщо не випадково натискав, то знімав цей баф. Коротше, да. Adjusted damage timing on Meteoric Shrine to match visuals. А, з цим у мене є, <laughs> є у мене відео одне. Я поясню, що вони зробили. Вони покращили е, Meteor Shrine, щоб не було ось такого. Зараз покажу.
Щоб не було ось такого е, моментального, бачите, в мене навіть Омен спрацював і не врятував мене. Е, да, саме проти цього е, зроблено це е, покращення, скажімо так. Крім того, вони збільшили, я так розумію, по-моєму, вони по тридцять секунд були е, шрайни, щоб вони були по шістдесят секунд, ці шрайни, які дамажащі Метеор, Фріз, Темпест і так далі. І шрайни, які дають бафи, саме бафи без дамагу, без, ну, не, не, не дамажищі, до дев'яноста секунд. Ну, приємно, хоча не знаю. На мій погляд, ці шрайни взагалі нафіг не потрібні, якщо чесно. Я б хотів побільше ось таких шрайнів, які саме бафають. Тоді в них був би більший сенс набагато, на мій погляд. І підняли шрайни Diamond і Divine. Я не пам'ятаю, що це за шрайни, якщо чесно. Коротше, підняли просто їх шанс rate, щоб вони прокали. Я не пам'ятаю, що вони саме роблять. Ну, просто вирівнюють шанси кожного шрайну. Це нормально. Далі бафнули брічі. Не в тому плані, що їх зробили прям більше, зробили їх поведінку кращою в моментах, коли у вас якась коридорна мапа чи щось таке. Коротше, глобально зробили краще на таких мапах ці брічі. Зробили так, щоб більше впливало те, яких... Ну, коротше, у бріча, як, якщо ви знаєте, є, типу, умовно, стартова кількість часу була дванадцять, стала двадцять, до речі, секунд. Ось тут пишуть. Коротше, зробили, і плюс ви отримуєте за кожного вбитого моба там деякий час, умовно, щоб більше проіснував бріч. Вони зробили, щоб е, ці яких моби давали більше, вірніше, щоб впливало те, наскільки монстр сильний, те, скільки він дає цього часу. Тобто білий моб дає N кількість часу, там умовно, а рарний моб дає N плюс там три, умовно кажучи. Ну, тобто, чим рарніший моб, тим більше він дає часу продовжувати бріч. Це теж баф, по суті. І головний баф, який я дуже давно просив, ще з PoE один, це е, те, що, е, ну, взагалі я просив, щоб вони падали, скажімо так, в більших стаках, а не по одній штучці, ці бріч-сплінтери. Але вони зробили, щоб бріч-сплінтери підіймалися автоматично як голда, коли ви на них, ну, наступаєте. І це ахуєнно вам, я скажу. Це прям дуже сильно, це дуже круто, це дуже приємний quality of life. Я сподіваюся, вони зроблять в усіх подібних механіках, і в PoE один, і в PoE два е, подібну зміну. Е, тому що в обох іграх дуже багато там той же самий Delirium і так далі. Типу, е, це все просить от цієї, от цього оновлення. Я думаю, вони на брічі це потестять і додадуть в усі подібні механіки, чого ми і хочемо насправді.
Глобально вони ще бафнули, ну як бафнули, зробили більш... Ем, зробили так, щоб були більш помітними Rogue Exile глобально. Ем, щоб їх було видно на мінімапі, іконку додали. Коротше, просто зручніше з ними битися, бо дійсно інколи вони такі непомітні якісь, ти, ти знаєш, що десь тут Rogue Exile, але де він, що він робить, ну хер зна. Тому якось вони це пофіксили, скажімо так. І щоб ще не нападали на тебе з офскріна, я так розумію, теж додали. Е, приємно, приємно, хоча я не вбачав в Rogue Exile якоїсь е, погрози, да, але, ну, всяке буває. І ось це теж, ось це зміна мене, ну, змусила, типу, кайфанути, бо е, це одне з того, що я просив. Е, хто не знає, коридорний скіл арбітра – це оця абілка, яку ніхіра не видно нормально, де тобі треба стояти. Е, особливо, коли ти в гарячці бою. Тобто так, дивлячись на відео, начебто нормально. Але коли ти реально б'єшся, і зрозуміти, кожна ця, ну, кожен цей пульс, він ваншотає, він вбиває нахер. Е, скажімо так, ем, їм ще баланс, ти баланс ти арбітра, але оця е, зміна, це вже, е, скажімо так, е, початок до того, що цей бос стане цікавим і хорошим, а не тим, що він, а не тим куском лайна, яким він є зараз. Тобто вони змінюють і, і, і цю brightness, господи, яркість. Вилетіло з голови, вибачаю слово українською мовою. Коротше, краще видно це тепер, кращі таймінги, коротше, легше реагувати. Дякую. Хотілося б ще, щоб воно не ваншотило, але побачимо, що вони з цим зроблять. Спочатку вони спробують таким чином, потім, якщо побачать, що фідбек все одно негативний, мабуть, щось зроблять з демеджем, побачимо. Там просто не одна така білка, насправді, так що побачимо. Значить, е- ага, все, зрозумів, це я щось коли читав, пропустив. Е, тепер, коли ви е, біжите за одним віспом і випадково зачіпляєте другу, то е, другий починає бігти за тим самим таргетом, за яким біжить перший. Тобто ви один з них потім захопить цю рарку, ви його вбиваєте і, і біжите е, далі за другим, умовно кажучи. Е, хороша, ну, просто не, не зрозуміло, чому це відразу не було зроблено, але ладно. Е, додали спектр і Time Beast скіли як аутками до Prism Belief Unique Jewel. Це оцей Jewel, е, зараз я його покажу, який дає плюс левели до спеціальних скілів. Е, чому його відразу не додали, я не розумію. Я так само не до кінця розумію, як воно працює. Е, типу, там же ж багато різних спектрів, воно на конкретних спектрів працює, чи просто на гем спектра. Ну, коротше, хто знає, напишіть в коментарях, побачимо.
Е, ну, це добре. В принципі, весь цей патч хороший, просто він пізно, скажімо так. Е, і з такого, що тут ще прикольного, ну, просто фікси, фікси, фікси багів. І тут просто є баг, який я конкретно мав нещодавно з ним проблему. Буквально, скільки там, тиждень чи два назад. Це оцей баг з... Де він тут? Ось це, е, да. Фіксити баг, коли ці руни, коли ви вбиваєте босів, там ж типу з'являються руни, які треба відкривати як, як части, як скарбнички. Типу, в них валяються руни. І в мене був момент, що в мене був переповнений інвентар, і я просто відійшов, вилетів з мапи, виклався і повернувся, щоб долутатись. І ці руни перестали бути клікабельними. Вони це пофіксили. Ну, скажімо так, приємно, приємно. І тут багато таких багів, які хтось да, стикався, я думаю, з багатьма цими багами. Е, Креші, інстанс креші, клієнт креші, ну, коротше, все, все це добре. В принципі, я ж кажу, патч мінорний, дуже багато quality of life, приємно, дякуємо. Викликає дуже багато питань їх політика з, з, з теж тапками. Е, Я вважаю, що, можливо, їм треба було почекати з додатковими якимись оплатами, бо все-таки вони взяли гроші за Early Access. Е, хоча хз, не знаю, складно сказати мені, складно якусь сторону обрати. Е, я ж кажу, кажіть в коментарях, як ви самі думаєте про це, що ви думаєте про це. Я думаю, це найдраматичніша частина цього патчу, ці мікротранзакції. Е, в принципі, у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, залишайте, ставте лайки, підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Дякую всім і па-па.